Поранений ветеран ЗСУ саме перебував вдома, коли на нього накинувся 16-річний хлопець, вихопивши його милиці і поваливши на землю. Воїн упізнав сусіда, а далі почалося найстрашніше. Поранений боєць не зміг відповісти, і хлопець скористався цим, скоївши немислиме. А інший сусід лише сміявся та казав, що воїн їх буцімто не так уже і добре захищав. Історія з моторошним кінцем далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. На Львівщині сусіди накинулися та побили ветерана спецпідрозділу та його дружину. Постраждалого ветерана звали Валерій Паук. Він захищав Київ на початку повномасштабного вторгнення, а потім воював на Маріупольському та Запорізькому напрямках. Стали відомі деталі резонансного інциденту в місті Винники на Львівщині, де стався конфлікт між військовим та його сусідами. За словами ветерана із позивним «Бес», проблеми почалися після того, як він заселився в орендовану квартиру. Через численні травми, отримані на фронті, він змушений користуватися милицею, а стукіт від неї по підлозі заважав сусідам, тож вони вирішили поквитатися. Конфлікт досяг апогею, коли 16-річний підліток із сусідської родини побив його ж власною милицею. В результаті ветеран та його дружина отримали тілесні ушкодження і були змушені звернутися по медичну допомогу. Як стало відомо, постраждалого ветерана звати Валерій Паук. Він захищав Київ на початку повномасштабного вторгнення, а його подальший бойовий шлях пролягав через Маріупольський та Запорізький напрямки. Наразі він перебуває на Львівщині в очікуванні операції, під час якої йому мають ампутувати частину кінцівки. Ветеран розповів, що сусіди, які назвалися переселенцями із Запоріжжя, постійно намагалися їх виселити, висуваючи претензії щодо гучного пересування меблів чи телевізора. Під час конфлікту Валерій почув від них образливу фразу «Погано ти нас захищав», бо в їхній будинок прилетіла ракета. Валерій спростовує інформацію деяких ЗМІ про те, що його побив 61-річний чоловік, наголошуючи, що напав на нього та його дружину саме підліток. Він зазначає, що найбільше його засмучує те, що люди, яких він захищав, виявляють до нього таку неповагу. Він закликав суспільство до допомоги у цій ситуації, аби запобігти його виселенню напередодні операції. Поліція Львівської області підтвердила, що отримала заяву від подружжя щодо спричинення їм тілесних ушкоджень. Розпочато два кримінальні провадження за статтею про умисне легке тілесне ушкодження. Однак правоохоронці попередньо встановили, що ушкодження завдав саме 61-річний сусід, що суперечить заявам Валерія Паука, який припускає, що дідусь може брати провину на себе. Окрім того, за даними ветерана, сусіди на нього написали зустрічну заяву до поліції. В центрі реабілітації та лікування Superhumans вже також відреагували на побиття ветерана у Львівській області. Там підтвердили, що ветеран, який отримав травму внаслідок конфлікту, їхній пацієнт, боєць 12-ї бригади спецпризначення Валерій, який приїхав у місто на операцію, щоб подолати наслідки отриманих на фронті травм. Представники Superhuman зазначили, що ветеран визнав, що також був занадто емоційним у конфлікті.
Ми часто не знаємо, який досвід війни чи цивільного життя несе у собі людина, які втрати, травми чи тригери живуть поруч із нею. Один гучний звук, різкий жест чи слово і звичайна побутова розмова переростає у конфлікт. Хочемо, щоб ця історія була не черговим суспільним хайпом, а нагадуванням про важливість людяності та терплячості один до одного, написали на сторінці центру. В Superhuman зазначили, що тисячі ветеранів повертаються з фронту з важкими пораненнями, через що вимушені користуватися тростинами, милицями, кріслом колісним, протезами. Це може створювати дискомфорт. Але не забуваємо, що саме ці люди заплатили найвищу ціну за наше життя і не повинні відчувати себе зайвими чи незручними у тилу, додали у центрі реабілітації. Психологи Superhumans поділилися порадами, які допоможуть зменшити напругу під час конфлікту та не провокувати агресію у відповідь. Завжди говоріть спокійно, без тиску. Говоріть не вказівками, не докорами, а через я-повідомлення. Не відповідайте емоцію на чужу емоцію. Якщо відчуваєте, що градус напруги зростає, зупиніться. У разі ризику чи загрози телефонуйте в поліцію, а не йдіть з'ясовувати стосунки. Ну а тим часом в Києві молодики на підпитку побили ветерана, який проходив реабілітацію. Про це повідомила Київська міська прокуратура та поліція Києва. Інцидент трапився на вулиці Юлії Здановської у Києві. За даними слідства, між групою молодиків і чоловіком виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. В результаті молодики віком 18, 19 та 28 років повалили військового на землю і почали завдавати йому ударів руками і ногами. Після цього втекли. Правоохоронці встановили, що потерпілий 38-річний колишній військовослужбовець, ветеран-учасник бойових дій, який був комісований зі Збройних сил після поранення. Того дня він разом із товаришем ішов вулицею, до них почала чіплятися компанія нетверезих молодиків і провокувати конфлікт, зазначає поліція. Нападників затримали, їм повідомили про підозру у хуліганстві, вчиненому щодо військовослужбовця, і заподіяння йому тілесних ушкоджень середньої тяжкості, частина 2 стаття 296 Кримінального кодексу України, частина 2 стаття 28, частина 1 стаття 122 Кримінального кодексу України. Санкції цієї статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Також і раніше в Івано-Франківську нацгвардійці затримали двох чоловіків, які агресивно поводилися у середмісті. Про це у Фейсбуці повідомила поліція Івано-Франківської області. Під час патрулювання центральної частини Івано-Франківська військовослужбовці Національної гвардії України зупинили правопорушників, двох чоловіків, які поводилися агресивно та провокували перехожих. Нацгвардійці таки затримали правопорушників та доставили їх до районного управління поліції. Йдеться в повідомленні. Зазначається, що чоловіки чіплялися до громадян, нецензурно висловлювалися та ігнорували численні зауваження нацгвардійців. А згодом на очах у людей, які зібралися поруч, почали конфліктувати з військовослужбовцями. Одного із гвардійців повалили на землю та завдали йому численних ударів.
Жодних викликів на 102 за даним фактом не надходило, додали у поліції. Зазначається, що постраждалого 25-річного військовослужбовця доставили до лікарні. Медики діагностували в нього тілесні ушкодження. Ну, наразі поліцейські встановили особи зловмисників. Це мешканці Яремча, їм 22 та 17 років, і обидва перебували в стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом слідчі Івано-Франківського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження, частина 3, стаття 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Одного із фігурантів повідомили про підозру. Окрім того, суд відправив під домашній арешт підлітків, які побили військового у столичному гідропарку. Дніпровський райсуд Києва обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту чотирьом неповнолітнім, яких підозрюють у побитті військовослужбовця на території гідропарку. А згідно з рішенням суду, троє 17-річних фігурантів перебуватимуть під цілодобовим домашнім арештом, 15-річний під нічним із 20:00 до 06:00. Відомо, що у Дніпровському районі Києва юнаки спровокували конфлікт із військовим, повалили його на землю і почали бити руками та ногами. На місці події правоохоронці затримали одразу двох нападників, решту наступного дня. Всі четверо затриманих виявилися місцевими жителями. Трьом із них виповнилося 17 років, четвертому – 15. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Ну і також залишайте обов'язково свої думки з приводу таких інцидентів. Нам цікаво знати, що ви думаєте із приводу таких новин. До зустрічі в наступних випусках.